Привіт усім! Нещодавно придбав собі ось такий три кіловатний гібридний інвертор. Повісив його в хозприміщенні. Ось батарейка в мене. Заживив абсолютно весь будинок через нього. Тобто після лічильника стоїть ось цей інвертор, і вже після інвертора йде на, ну, електроспоживання всієї хати. Получається, дуже крутецька штука. Автоматично, коли світло вимикається, він перемикає на батарею і може тримати всю хату п'ять-шість годин там, при середньому споживанні п'ятсот ват. Якщо менше споживання, то набагато більше він може тримати всю хату. Тобто це працює опалення, працює світло, телевізор, я не знаю. Ну, будь-які прилади, сумарне навантаження яких буде там до трьох кіловат. Дуже великий плюс те, що до нього можна під'єднати сонячні панелі. Це те, що я теж планую там зробити. Ну і просто можна мати безкоштовну електроенергію. Тобто це повністю унезалежує <laughs> мене від, від ну, електрики в мережі, ну і дає безкоштовну електроенергію за наявності сонячних панелей. Рекомендую всім. Дуже крутецька штука, недорога. Тобто, якщо ці, ну, за моделі зі схожими характеристиками там дві і більше тисячі доларів, да, то оця штучка, ну, в районі тисячі доларів. Тобто набагато дешевше, набагато. Але дуже крута, сподобалось. Тому рекомендую. Є вони в компанії Powerstream. Спробуйте.